Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися, чому ми часто опиняємося в одних і тих самих ситуаціях, незважаючи на всі наші зусилля змінити життя? Чому негативні думки та старі звички продовжують керувати нами, навіть якщо ми усвідомлюємо їхню шкідливість? Відповідь на ці питання дає книга Джо Диспензи «Керуй своєю підсвідомістю». Сьогодні ми розберемо основні інсайти, які допоможуть вам змінити життя, створюючи нову реальність за допомогою думок та емоцій. Поговоримо про силу мислення, роль емоцій, вплив медитації та як перепрограмувати підсвідомість, щоб стати творцем свого життя. Джо Диспенза говорить, наші думки формують наше життя. Щодня ми прокручуємо в голові одні й ті ж думки та емоції, які викликають ті ж самі реакції та результати. Уявіть собі, що ми щодня повторюємо дев'яносто тих самих думок, що й учора. Це означає, що більшість з нас несвідомо відтворює старе «я» день у день. Наприклад, якщо ви часто думаєте про проблеми та відчуваєте тривогу, мозок звикає до цього стану та сприймає його як норму. В результаті ви залучаєте в своє життя ситуації, що підтверджують ці тривоги. Наступна головна ідея книги в тому, що мозок не відрізняє уяву від реальності. Знаєте, що цікаво? Наш мозок не бачить різниці між реальними подіями та уявами. Коли ви чітко уявляєте собі бажане, ваш мозок активує ті ж самі нейронні зв'язки, ніби це вже сталося. Наприклад, професійні спортсмени використовують візуалізацію для досягнення високих результатів. Уявляючи себе переможцем, вони налаштовують мозок на успіх і досягають неймовірних результатів. Диспенза радить щодня уявляти своє майбутнє в найдрібніших деталях. Як ви себе почуваєте, що бачите, чуєте та навіть відчуваєте. Таким чином, ви створюєте нейронні зв'язки та перепрограмовуєте свідомість. Емоції утримують нас у пастці минулого. Багато хто з нас застрягає у минулому через негативні емоції. Страх, образа, гнів – усе це тримає нас у полоні старих звичок. Чим частіше ви відчуваєте негативні спогади, тим сильніше закріплюєте старий досвід. Джо Диспенза стверджує, емоції – це хімічні сигнали, які змушують нас постійно відтворювати минуле.
Щоб змінити себе, потрібно навчитися змінювати свої емоції. Наприклад, коли ви відчуваєте страх, спробуйте глибоко дихати та замінити страх на впевненість. В книзі автор говорить про медитацію як ключ до перепрограмування підсвідомості. Медитація допомагає нам вийти з автоматичних патернів мислення та створити нові нейронні зв'язки. Під час медитації ми занурюємося в стан альфа та тета-хвиль, що дозволяє переписати підсвідомість. Саме в цьому стані ми можемо посіяти нові переконання та установки. Диспенза пропонує щодня медитувати, візуалізуючи себе новою людиною, впевненою, успішною та щасливою. Це запускає процес внутрішніх змін, які поступово проявляються в реальному житті. Живи так, ніби бажане вже стало реальністю. Щоб отримати бажане, потрібно вже зараз поводитися так, ніби це вже сталося. Наприклад, якщо ви хочете бути успішним, дійте як успішна людина вже сьогодні. Ходіть впевнено, мисліть позитивно та приймайте рішення з позиції переможця. Диспенза говорить: будь тою версією себе, яку ти хочеш створити. Книга Джо Диспензи – це інструмент для тих, хто готовий створити нове життя своїми думками та діями. Якщо хочеш дізнатися більше, підписуйся на канал, став лайк та поділися своїми враженнями в коментарях.